Сьогодні 28 лютого 2025 рік, п'ятниця, останній день зими. Потепліло дуже значуче на вулиці. Зовсім скоро вже сніг розтане. Я на південній частині Синього озера, напроти з'єднувальної протоки. На озері тиша, не чутно, щоб працювала техніка. Людей теж майже нема. Бачимо, що північний берег Синього озера розтаяв вже без снігу, а от південна частина ще за снігом. Ну і вона дуже, скоріше за все, не дуже буде зручна для відпочинку. Знову ж таки, дуже крутий спуск в воду. Якщо дасть Бог, озеро заповниться водою, то тут буде різкий перехід на глибину. Якщо з дітьми тут відпочивати, це не дуже буде зручно. Да й спуск до води буде не дуже зручним з цієї сторони, от, на південній частині озера.